Мовлено, це все активісти, яким теж болить наше життя, так сказати.
Сегодня мы узнали с утра, что сюда готовится поддержка для этого титушки, для Савицкого. Но я не думаю, что это было убедительно, этих пять-шесть человек. Думаю, что они собирались большим количеством прийти сюда. Возможно, узнали, что мы будем, э, мы не позволим, чтобы они это делали. Человек получил по заслугам. Мы очень рассчитываем, что апелляционный суд подтвердит это решение суда первой инстанции. И хотелось бы очень было все-таки, чтобы, быть, чтобы дело было на контроле.
Доброго дня, прошу присідати. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальне провадження номер сто двадцять, сто сорок, шістсот, двісті нуль два, сто сорок два за апеляційною скаргою захисника Грабчука в інтересах обвинуваченого Савицького на вирок Корольовського районного суду міста Житомира від шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Ставиться на обговорення питання про можливість слухання справи у відсутності потерпілого Павлюка. Думка прокурора. Не заперечую. Потерпілі Гіса, Манжос, е, е, захисник Грабчук, Савицький.
Не заперечую. Не заперечую. Не заперечую. То же саме.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила, оскільки в матеріалах справи відсутні достовірні дані про повідомлення потерпілого Павлюка про час і місце розгляду справи, в зв'язку з чим можуть бути порушені його права, колегія суддів постановила розгляд провадження відкласти до чотирнадцятої години тридцяти хвилин тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Судове засідання оголошується закритим. На майбутнє учасникам процесу прохання приходити завчасно, реєструватися.
Незадоволений, будемо казати, так як є. Не бачу великої причини в цьому. По крайній мірі, цього Павлюка можна було б потерпілого викликати так, як і викликали на ті суди, через його робоче місце. Ну, так не сталося, мабуть.